Всім привіт! Купили новий прилад для вимірювання тиску. Абсолютно новесенький, фірми Gamma. Але ось яка у нас виникла біда. От ми бачимо на Gamma, стрілочка не є на нулю. Так, як це зробити? Показую, ми вибираємо ось цей шланг. Новесенький. Беремо звичайний малесенький ключик під 7. Ось у мене такий є. Ось тут є вон такі пази. Зараз попробуємо сфокусувати. <clears throat> Ось бачимо, так, під ключик. Що ми робимо? Вставляємо ключик і за часовою стрілочкою крутимо помаленьку, виставляємо на 0. Ось ми бачимо рівно 0. Все. Крутити більше ми не будемо. Так, тепер цим приладом можна користуватись. Включаємо трубочку назад. Все. Все дуже просто і легко. Всім пока.